За 3 роки повномасштабної війни російські війська понад 400 разів атакували Хмельниччину шахедами і ракетами. Внаслідок ворожих ударів постраждало понад півсотні громад. 4 тисячі цивільних і промислових об'єктів зазнали руйнувань. Найбільше ушкоджень у Старокостянтинівській громаді. Як вдається відновлювати житло, навчальні заклади і промислові об'єкти? Про все докладно далі у репортажі.
Чи не щоночі ворог атакує Старокостянтинівщину ракетами та шахедами. За 3 роки повномасштабної війни тут ушкоджено понад півтисячі об'єктів. У цьому селі чимало будинків довелося відновлювати майже повністю.
В нашому селі, мабуть, більше 20 житлових будинків були сильно пошкоджені за весь період. Школа найбільше постраждала.
Впав шахед біля приміщення котельні. Хвилею зруйнувало нам вікна, 28 склопакетів було пошкоджено, двері, двоє дверей оцих центральних і котельня була зруйнована.
Всі пошкоджені протягом Великої війни об'єкти відремонтовано за кошти міжнародних партнерів та місцевого бюджету. Приміром, на ремонт цього будинку знадобилося понад півмільйона гривень. Після ворожої атаки тут було зруйновано дах, вікна та двері, але вже за 2 тижні все відновили.
Вдячні, що нам кришу зробили. А те, що там в хаті, ми своїми силами це. Головне, що всі живі, здорові.
У квартиру на другому поверсі влучив шматок шахеда і в цьому будинку. Одна людина дістала незначні поранення, а на ремонт пішло кілька мільйонів гривень.
Повністю відновлювали фасад, відновлювали перекриття між першим і другим поверхом, повністю відновлювали дах. Бо ви зараз бачите металопрофіль, а раніше тут був шифер.
Після кожної чергової ворожої атаки у громаді зазнають пошкоджень десятки житлових будинків, підприємств та автомобілі.
Попав шахед, її розвернуло, відкинуло на 2 метри. Це ми її також прибрали звідси. Ну, якби вона весь удар майже на себе взяла, але що машина від проти шахеда, якби.
На ліквідацію руйнувань лише з бюджету Старокостянтинівської громади вже використали сотні мільйонів гривень.
Дуже великі мільйони, бо якщо взяти 22-й рік, там було 62 мільйони, 23-й рік понад 40 мільйонів і 24-й також понад 40 мільйонів. Це значні кошти для бюджету міста.
Постраждалі від ворожих ударів отримують також компенсацію за державними програмами і матеріальну допомогу від міжнародних спонсорів. З бюджету області виділено понад 17 мільйонів гривень.
За 3 роки повномасштабної війни ворог понад 400 разів атакував Хмельниччину шахедами і ракетами. Понад 4 тисячі цивільних та промислових об'єктів зазнали руйнувань різного ступеня. Погоджено компенсацію постраждалим на суму в 103 мільйони гривень. Це понад 1500 заяв, поданих до реєстру.
Мешканці Старокостянтинівщини вдячні силам ППО за захист від ворожих ракет і шахедів, а рятувальникам, комунальникам та енергетикам за швидке відновлення після атак окупантів.
Ну, вони спортили нам життя всім, особливо дітям і внукам. Нам треба, не одне покоління має це все виправляти. І дуже надіємося, що вони вистоять і виправлять це все.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.